Велика радість мами й татка — це їхнє крихітне дитятко, маленький син чи люба донька, що тягнуть приязно долоньки, що пильно дивляться їм в очі і щось по-своєму белькочуть. У них попереду чимало, та починається все змалу. Маленькі успіхи і драми, найперший крок назустріч мамі, таке очікуване слово, яке зірвалось випадково. Дитя іде у світ завзято, а поруч завжди мама й тато. Вони плекають і навчають, в усьому радо помагають. Батькам доводиться нелегко, та всі чекають на лелеку, бо це найбільше щастя в світі, коли народжуються діти.